В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою правоохоронних органів, інформує про резонансні кримінальні справи, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю! У чотирьох районних відділах У М В С України в Чернівецькій області відбулася позачергова атестація працівників органів внутрішніх справ. Її основна мета – оцінка професійних, особистих якостей міліціонерів, визначення відповідності посадам, які вони обіймають. Про проведення та результати атестації дивіться далі в сюжеті. У ході атестації вивчається рівень службової та професійної підготовки кожного працівника, його моральних та ділових якостей, аналізуються результати діяльності як усього підрозділу в цілому, так і окремих співробітників органів внутрішніх справ.
В Чернівецькій області визначено чотири райвідділа – Сокирянський, Глибоцький, Шевченківський і Першотравневий. Мета проведення – виявлення працівників, які не здатні виконувати обов'язки, які можуть ставити перепону виконання оперативно-службової діяльності всього підрозділу в цілому як основне ядро по, ядро по охороні громадського порядку і боротьбі зі злочинністю.
На сьогоднішній день вже є певні результати, є люди, які не пройшли атестацію, більшість колективу пройшли атестацію, готові виконувати свої функційні обов'язки.
триста двадцять шість буковинських міліціонерів пройшли атестацію. За її результатами четверо підлягають звільненню з органів внутрішніх справ через службову невідповідність. Один не відповідає займаній посаді.
Комісія працювала об'єктивно, підходила дуже виважено, але принципово. Тому є інших багато зауважень, кому що покращити, кому що усунути, скільки чому доробити. Но це як вже підстави для того, щоб працівник знав, над чим він повинен працювати, що виявляє комісія, яка його тестує. Але вони займаним посадам всі інші відповідають.
Загалом атестація показала високий рівень підготовки, тож у органах внутрішніх справ Чернівецької області справді працюють професійно підготовлені міліціонери. Відповідно до наказу Міністерства внутрішніх справ України, десятого листопада в нашій державі вшановують ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ. Напередодні свята з ветеранами та пенсіонерами Буковинської міліції зустрівся начальник У М В С України в Чернівецькій області Олександр Демидов. Нині у органах внутрішніх справ області нараховується три тисячі двісті вісімдесят п'ять пенсіонерів, з них шістсот п'ятдесят чотири ветерани. Життєвий та професійний досвід цих людей неоціненний, наголосив начальник У М В С України в Чернівецькій області Олександр Демидов.
Я вам дуже вдячний, що ви є, що ви на сьогоднішній день підтримуєте У М В С своїми е, знаннями, своєю працею.
В свою чергу ветерани та пенсіонери подякували керівництву Буковинської міліції за те, що їх не забувають, і додали, що органи внутрішніх справ області завжди були на передовій в державі, тож вони гордяться, що робота міліції Буковини і сьогодні визнана найкращою в Україні.
На Буковині наша буковинська міліція, вона має авторитет серед населення і буде мати цей авторитет. Тому що наші люди розуміють ситуацію. Наші працівники виховані в такому дусі, що потрібно іменно служити людям в першу чергу і державі, звичайно.
Керівництво Буковинської міліції цінує вагомий внесок усіх ветеранів та пенсіонерів у діяльність органів внутрішніх справ, а започатковані кращі традиції не забуваються та продовжуються молодими працівниками міліції. І ми продовжуємо знайомити вас зі структурними підрозділами управління Ем Ве Ес України в Чернівецькій області. Сьогоднішня наша розповідь про кінологічний центр.
Робота кінологічного центру спрямована для забезпечення потреб підрозділів кримінальної міліції, міліції громадської безпеки, експертної служби та підрозділів органів внутрішніх справ. Службові розшукові собаки використовуються для розшуку і затримання злочинців, розкриттів вбивств, розбійних нападів, виявлення наркотичних та вибухових речовин, по охороні громадського порядку.
Нині у кінологічному центрі підготовлено двадцять п'ять службових собак. Кожен з них має свій напрямок роботи. До прикладу, пошук вибухівки. Ми заховали спеціальний пакетик із замінником тротилу на цій автівці. Собаку направили на пошуки вибухового предмету. Вівчарка нашу так звану вибухівку знайшла і чекає, поки міліціонер помітить. Адже собака добре знає, що торкатися цього предмету не можна. Таким чином знаходять і наркотики, які ховають зловмисники. Окрему увагу приділяють тренуванням. Собаки виконують команди кінологів. Долають бар'єри, навіть двометрові, без розбігу. Завдяки чотирилапим міліціонерам цього року розкрито триста шістдесят п'ять злочинів, адже собаки добре вміють шукати по гарячим слідам, як от у даному випадку. Ми дали вівчарці понюхати шкарпетку одного з цих чоловіків, якого заховали серед молодиків. І собака одразу ж знайшла псевдозловмисника. А ще тренують чотирилапих затримувати злочинців.
Для того, аби виховати справжню службову собаку, необхідно велике терпіння та особливий секрет, кажуть кінологи.
Це треба довго працювати з цим, любити, і тоді все буде добре. Моїм напарником при несенні служби це завжди є собака Алі, з якою я змалку навчав її, і в подальшому ще будемо нести довгу службу.
Буковинські чотирилапі міліціонери беруть участь і у різноманітних змаганнях. Останнє з них відбулося наприкінці вересня в Одесі.
Було багатоборство кінологів України в місті Одеса, де ми взяли по спеціальному курсу друге місце, по загальному, по загальному третє місце. Там в загальному ми вийшли на Україну на четверте місце.
Окрім того, службові собаки активно залучаються в охороні громадського порядку. Щоденно для підсилення нарядів патрульної служби використовується п'ять чотирилапих міліціонера. Міліціонери повернули чернівчанину мрію. Він нещодавно купив давно бажане авто марки «Тойота» дві тисячі дванадцятого року випуску. Однак наприкінці вересня цього року у місті Чернівцях невідомі викрали його автомобіль. І завдяки зусиллям працівників управління по боротьбі з організованою злочинністю У М В С України в Чернівецькій області викрадачів затримано.
На днях даний транспортний засіб співробітниками УБОЗ був виявлений в одному з гаражів, які винаймали невідомі. Наразі затримано двох осіб та встановлюється їх причетність до скоєння даного злочину.
Власник автівки спершу засмутився, однак в тому, що міліціонери авто знайдуть, не сумнівався. Тепер чоловік не приховує радощів.
Я дуже зрадів. Хотів подякувати працівникам міліції, що знайшли все-таки і повернули мені автомобіль.
За фактом викрадення авто відкрито кримінальне провадження за ознаками частини третьої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Наразі ведеться слідство. Днями у науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі при У М В С України в Чернівецькій області провели День відкритих дверей. На екскурсію прийшли учні спеціалізованої школи номер двадцять два міста Чернівців. Потрапивши до ен де ка це, школярі розгубилися, зізнаються, їх цікавило все. Спершу учням розповіли про основні завдання роботи центру, показали довідкову колекцію холодної та вогнепальної зброї, підроблених акцизних марок, фальшивих грошей та документів.
День відкритих дверей проводиться періодично в нашому підрозділі. Ми заінтересовані, щоб в нашу службу приходили нові люди, І тому розказуємо про нашу службу, про її задачі.
Побачили учні дактилоскопічні дослідження, побували і в хімічній лабораторії, де їм показали, як проводять аналіз вмісту наркотичних засобів та спиртовмісних сумішей.
Було приємно дізнатися, що у нас наскільки все розвинено, так як я до цього навіть не уявляла собі. Найбільше мені сподобалась хімія, напевне, бо, ну, як на мене, це цікава досить робота, і я не думала, що у нас в Чернівцях є наскільки автоматизовані приладдя.
Мені сподобалась дактилоскопічна лабораторія. Це лабораторія, яка використовує найновіші знання стосовно наших фаланг, наших пальців, для того, щоб знайти одну особу з семи мільярдів з усього населення Землі.
Загалом співпраця між школою та ен де ка це має давню традицію, каже класний керівник учнів.
До нас приходять працівники внутрішніх справ, оперативні працівники, приходять слідчі, зустрічаються з дітьми, а ми цьому сприяємо, щоб діти знали свої права, знали про роботу органів внутрішніх справ.
Окрім того, показали учням і вибухотехнічну лабораторію, яка особливо зацікавила хлопців. Такі екскурсії допомагають дітям визначитися з майбутньою професією, переконує класний керівник. Тож, можливо, саме серед цих школярів є майбутні працівники правоохоронних органів. Поєднувати службу в органах внутрішніх справ та творчість – справа не з легких, але з нею вміло справляється заступник начальника управління матеріального забезпечення У М В С України в Чернівецькій області Олександр Довбуш. Вибір професії для Олександра Івановича не був проблемою, адже в його родині ціла династія правоохоронців.
Мій тато Іван Григорович Довбуш відпрацював тридцять три роки у різних підрозділах. Почав з дільничного інспектора міліції і дійшов до начальника відділу слідчого управління У М В С, полковник міліції у відставці. А вже на теперішній час цю вахту продовжуємо ми з дружиною, тому що моя дружина Наталя Миколаївна Довбуш також працює у службі медичного забезпечення нашого У М В С.
Олександр Довбуш ще й поет, письменник, драматург, член національних спілок журналістів та письменників України. Днями у Чернівцях відбувся його творчий вечір. Міліціонер-поет зізнається, поєднувати службу та творчу працю зовсім не важко.
Це органічно, зрештою, і робота основна, і творча робота, вони є досить важкими. Того, коли працюєш, відпочиваєш від творчості, коли твориш, відпочиваєш від роботи.
До того ж, каже підполковник Довбуш, натхнення для творів черпає подекуди із робочих моментів. Тож ні без служби, ні без творчості свого життя не уявляє. І наразі в мене все. Дякуємо, що ви були з нами. Бережіть себе.